Що, дорогі будівельники, вже сонечко присвічує, половина лютого, скоро весна. Хто займається сантехнічними якимись роботами, каналізаційними роботами, AlpinSS, обирайте, це є каналізаційні очисні споруди, які очищають побутові стоки, з них витікає чистенька технічна водичка, вони закопуються ось сюди доверху, заходить вхідна труба брудних стоків і на виході витікає після системи вже очищена вода. Споживання по електриці тут йде орієнтовно сто гривень в місяць по типу оплата. І все. Бактерії засипаються лише один раз. Матеріал дуже надійний, е- твердий, грубий. Ми оцей от кусочок вирізали, цей трикутничок, і джипом переїжджали, воно не вламалося. Ви можете в стрічці знайти це відео. Так що моделі дуже хороші, вони не бояться вологих серветок. Ну, їх треба в подальшому все рівно витягувати звідтам, але системи не виходять з ладу, вони працюють. Тобто, якщо, допустимо, модель ей шість Small, вона має трошки, е, кілька випадків було за чотирнадцять років, за десять років, було кілька випадків, що там попадали гігієнічні пакети, і ну, ми це виправляли за п'ять хвилин, але вона боїться, типу того чуть-чуть. А ці от моделі ей ес Cube, вони стійкі до того. Так що обирайте AlpinSS крапка com крапка ю а, замовляйте, резервуйте, тому що кількість їх, не, їх небагато. Будь еко і чистої вам води.